Ті заходи, які ми проводили при Петру Порошенко, вони почали створювати якусь українську спецслужбу, якусь гордість за цю спецслужбу, якісь, знаєте, традиції в цій спецслужбі. І знаєте, що мені сподобалось? Що ми перегравали росіян. Ми їх перегравали інтелектуально. Ми не просто там дрони, скажімо так, запускали на ту сторону, а ми грали з ними в гру на території ДНР, ЛНР і перегравали. І якби ми розвивали цю традицію і підтримували тих співробітників, які готові були так працювати і віддавалися роботі, тому що саме ця когорта людей, які працювала в цьому напрямку, в мене в управлінні, це були молоді співробітники, ми їх набрали з академії, вони не були ще спорчені оцим, зіпсовані корупційною цією складовою. Тобто їм тоді підняли заробітні плати майже вдвічі, і вони виконували всі завдання. Тобто ми випікали таким моментом, ми забирали таким кальоним залізом корупцію і вимагали тільки роботи. Тільки робота, і ця робота, вона працювала тут. Саме так і почала зароджуватись в Службі безпеки України, я вважаю, таке патріотичне, гарне управління, яке показувало приклад, і воно було найкращим. Коли прийшов Зеленський, до мене прийшов, в управління прийшов тодішній голова Служби безпеки України Грицак і каже: хлопці, ви показали гарний результат, ви показали приклад всій Служби безпеки України, ми гордимося вами. Я говорю, я розумію, що я буду йти в відставку, я нагороджу ще пару хлопців там орденами, медалями за те, що вони зробили в своїй. Скажіть, що я можу ще для вас зробити, тому що саме таке управління – це те майбутнє, яке маємо побудувати. І я, як ви розумієте, як я здивувався, як тільки прийшов Баканов в Службу безпеки України, першим управлінням, яке стало під прицілом, це стало наше управління, і його почали розганяти. Я зрозумів, що це російські наративи, що це російські завдання, коли мені сказали, що ось все змінюється, все буде по-іншому. І потім це все виправдалось, коли вони почали призначати на наші посади Кулінічів, там інших, інших, інших співробітників, які просто займалися корупцією і займалися проросійськими наративами.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.